Що можна порадити для догляду за віковою шкірою п'ятдесят п'ять плюс? Будь-яку з антивікових серій Lambre. Це може бути навіть і просто оливкова серія, яка дає глибоке зволоження, дає щоденний догляд і дає розглажування зморшок і регенерацію. Це може бути серія Zen. Серія Zen – це серія зі стовбуровими клітинами, рослинними стовбуровими клітинами червоного рису. Це регенерація. Може бути серія Д Н А з екстрактом чорної ікри і гіалуроновою кислотою. Зрозуміло, що це буде глибоке зволоження, це буде заповнення зморшок, це буде ліфтинг і розгладжування, видиме розгладжування шкіри. Це може бути і звичайна гіалуронова лінія, лінія з гіалуроновою кислотою, де декілька складників є похідними від гіалуронової кислоти, тобто це також буде зволоження і а, ліфтинг.